Warner Brothers провела перемовини, і ремейк Гаррі Поттера офіційно в роботі. H B O збирається випустити телевізійну адаптацію, і це дасть можливість виправити деякі з найбільших помилок, допущених в оригінальних фільмах. Фільми є культовими та улюбленими, але деякі особливості книг про Гаррі Поттера були змінені або пропущені, щоб краще відповідати короткому формату, або додати драматизму для екрану. Це означало, що колорит історії Гаррі не зовсім однаковий у різних екранізаціях. Однак серіал про Гаррі Поттера став реальністю, і він має шанс виправити деякі з найбільших значущих проблем. Сьогодні я дізнався, що H B O почав роботу, в рамках якої кожна з культових книг Джоан Ролінг отримає окремий сезон для серіалу, який транслюватиметься як в інтернеті, так і на кабельних каналах. Це відкриває світ можливостей. Звісно, є мільйон способів, як Warner Brothers та H B O можуть помилитися, і фанати швидше за все залишатимуться скептично налаштованими, доки вони не доведуть протилежне, звичайно. Проте є багато можливостей покращити вісім фільмів про Гаррі Поттера, особливо щодо деяких з найбільш критикованих помилок. І починаємо з першого. Фільми про Гаррі Поттера не повинні були змінювати вік Джеймса і Лілі Поттерів. Передивляючись фільми про Гаррі Поттера знову і знову, легко забути, що актори, які грали Джеймса і Лілі Поттерів, не відповідали канонічному віку персонажів на момент їхньої смерті. У книгах батькам Гаррі було лише двадцять один рік, коли їх убив лорд Волан-де-Морт. Хоча їхня смерть так чи інакше була трагічною, є щось ще більш вражаюче в тому, що молоді чаклун та чаклунка тільки починали своє життя, але все одно присвятили себе боротьбі з темним лордом. Їхнє дорослішання зменшило трагедію, і серіал може це виправити. У фільмах про Гаррі Поттера занадто багато використовували маглівського одягу. Так, дійсно, однією з найчарівніших речей у світі чарівників є те, що чаклуни та чаклунки мало знали світ маглів, не мали жодного уявлення про те, як правильно носити їхній одяг. У книгах про Гаррі Поттера всі члени магічної спільноти носили мантії, а не більш сучасне вбрання. Але це було змінено для фільмів. Звичайно, Гаррі та його друзі носили джинси та светри, але костюми трійки, які ми бачимо у фільмі «Гаррі Поттер», турбують шанувальників вже багато років. Сподіваємося, що серіал представлятиме більш точну версію чарівного світу. І підходимо до третього моменту. Особистість Гаррі була надто спрощена у фільмах про Гаррі Поттера. Деніел Редкліф ідеально підходив на головну роль. І телевізійний ремейк буде мати багато роботи, намагаючись змінити його. Однак є декілька способів, як можна покращити самого персонажа. У книгах Гаррі саркастичний і дотепний, особливо коли йдеться про дорослих, таких як Дурслі, Северус Снейп і Долорес Амбрідж. Однак у фільмах його найкомічніші репліки часто віддавали Рону, що робило Гаррі менш зрозумілим і цікавим. У багатьох фільмах Гаррі просто роззявив рота від усієї цієї магії, але більш тривалий серіал міг би зробити його набагато динамічнішим. Добі мав бути в більшій кількості фільмів про Гаррі Поттера. Домовичок Добі був одним із найбільш позитивних персонажів у серії книг про Гаррі Поттера, тому його смерть у фільмі «Гаррі Поттер і смертельні реліквії» стала ще більш руйнівною. Однак у фільмах це було значно зменшено, оскільки замість того, щоб з'являтися майже в кожній частині, як це було в книгах, Добі бачили лише в таємній кімнаті перед тим, як його вбили у тих самих смертельних реліквіях. Для його фанатів це здавалося жахливою несправедливістю. У фільмах, ймовірно, вирізали його, щоб зменшити витрати і часу, пов'язаних з його анімацією. Але серіал H B O може мати засоби, щоб зробити це. Фільми про Гаррі Поттера повністю ігнорували покоління мародерів. Протягом багатьох років фанати Гаррі Поттера вимагали зняти приквел мародерів, оскільки фільми нехтували їхньою історією. Зараз, коли ведуться переговори про створення телесеріалу, це здається малоймовірним, але було б непогано, якби ремейк дав предісторії Джеймса Поттера. Сюди слід включити правду про те, що Джеймс, Сіріус і Петтігрю були анімагами. Іноді це прикро, але у фільмах про Гаррі Поттера не згадується про дружбу між Лілі і Снейпом. Це покоління почало історію Гаррі, тож воно не може бути проігнороване знову. Фільми про Гаррі Поттера пропустили повсякденне життя Хогвартсу. Одним з найбільш магічних аспектів серії про Гаррі Поттера є Хогвартс. Замок – це, по суті, фізичне втілення самої магії, і фанати давно мріють відвідати його в реальності. Звісно, прекрасні декорації фільмів сприяли цьому, але вони втратили щось особливе, на чому часто зосереджувалися, до речі, в книгах. Повсякденне життя, повсякденний досвід. На сторінках книжок Золота Трійця робила домашнє завдання у вітальні Грифіндору, грала у сніжки на подвір'ї, жартувала з Фредом і Джорджем у великій залі. Ніщо з цього не було важливим для сюжету, але це було частиною того, що робило Хогвартс таким чудовим. Фільми про Гаррі Поттера зруйнували дуель. Правила магії в серії книг про Гаррі Поттера були часто гнучкими, але все ж таки підпорядковувалися певній логіці. Однак фільми про Гаррі Поттера викинули у вікно заради візуальних ефектів, змусивши затятих фанатів рвати на собі волосся. Такі явища, як Пріорі Інкантатум, що сталося лише під час дуелі Гаррі Поттера і Волан-де-Морта, використовувалися майже в кожній битві чарівників. Більш того, Apparition, я дивився англійською мовою, тому я не можу неправильно сказати, як воно буде, перекладається як привид. Це коли чарівник зникає і з'являється в іншому місці. Ну, це перетворилося на політ у клубах диму. Це просто не мало сенсу.
У фільмах про Гаррі Поттера вирізали занадто багато важливих персонажів. Одна з найбільших труднощів, з якою часто стикаються екранізації книг – знайти місце для всіх персонажів. У світі Гаррі Поттера Гаррі зустрів багато персонажів, які відрізнялися за своєю важливістю для його історії. Звісно, деяких з них можна було б без проблем вилучити. Однак їхня відсутність була б помітною у випадку з такими персонажами, як Чарлі Візлі, Півз і Домовик Він. Це розочарувало тих, хто любив ролі цих персонажів у книжках. Однак ремейк міг би відновити цих вирізаних персонажів Гаррі Поттера і зробити всіх щасливими. У фільмах про Гаррі Поттера пошук Горокракса був надто спрощений. Пошуки Горокраксу були кульмінаційним моментом серії фільмів про Гаррі Поттера. Він розпочався у фільмі «Гаррі Поттер і напівкровний принц» з великою кількістю довідкової інформації і продовжився у Дамблдорових реліквіях, коли Гаррі перейняв мантію після смерті Дамблдора. Навіть у книжках Крестражі Волан-де-Морта все ще були оповиті таємниці. Навіть після уроків Дамблдора у Гаррі не було багато інформації, на яку можна було б спиратися. Проте Гаррі знав набагато більше про предмети і потенційні місця їхнього знаходження, ніж у фільмах, де він насправді знаходив їх лише завдяки везінню, а не знанням. І останнє, фільми про Гаррі Поттера мінімізували арку персонажа Невіла Лонгботома. У фільмах про Гаррі Поттера багато чого не було сказано про пророцтво професора Трелані чи Трелоні, в якому детально описувалося, що хлопчик, який народиться наприкінці липня, стане згубним для лорда Волан-де-Морта. Це означало, що це могло стосуватися Невіла, не тільки Гаррі. Також пояснювалося це лише в книгах. Це розочарувало, оскільки невпевнений у собі хлопчик мав одну з найдраматичніших характерологічних дух у серії. Можливо, Невіл і не став хлопчиком, який вижив, але головна ідея серії про Гаррі Поттера полягає в тому, що це все сталося завдяки везінню. Вирізавши ці деталі, фільм про Гаррі Поттера втратив чудову історію, яку, сподіваємося, може включити в себе серіал. Ну що, наразі це все. З вами був канал Кінорозвідка. Про підписки, лайки, коментарі я говорити не буду. Ви самі прекрасно маєте розуміти, що потрібно підтримувати український контент. Не сумуйте і всього найкращого.